Всім привіт! Мене звати Ася, я психолог-психотерапевт з платформи pleso. Я працюю в гештальт-методі, маю дві вищі освіти – інженерну та психологічну, також сертифікована як гештальт-терапевт. Маю спеціалізації з розладів харчової поведінки та з організаційного консультування, тобто з питань кар'єри та бізнесу. У психотерапію я прийшла з цікавості, тобто це було щось нове для мене, такий новий виклик. Я на той час працювала в ІТ вже багато років як HR-менеджер і розглядала психотерапію як такий наступний крок до зростання, такий кар'єрний план у мене був. Але потім з роками навчання та своєї власної психотерапії я змінила своє ставлення. Можна сказати, що мій світ змінився. І терапія навчила мене цінувати мої внутрішні ресурси. Я почала бачити красу в унікальності кожної людини, почала насолоджуватись життям. Ну і таке сприйняття світу змінилося. Тепер я як терапевт допомагаю людям відкривати свої власні почуття, приймати себе, знайти свій власний шлях. Клієнти описують мене як чуйну, емпатійну, уважну і енергійну терапевтку. Я, як спеціаліст, прагну створити довірливі, підтримуючі стосунки з клієнтами. І клієнти, я думаю, що вони цінують здатність допомогти їм усвідомити свої потреби, свої почуття, і знайти власні рішення. Тобто не я знаходжу ці рішення, клієнти самі знаходять, я їх підтримую на цьому шляху. Я як гештальт-терапевт фокусуюсь на тут і зараз, допомагаю клієнтам усвідомлювати свої почуття і потреби. Якщо казати про цінності, то це довіра, це конфіденційність, це така впевненість, що у кожної людини є свої власні ресурси на вирішення своїх питань та повага до унікальності кожної людини. Наш сеанс – це така довірлива розмова, вона буде зосереджена на тут і зараз. Також очікуйте підтримуючу атмосферу від нашої взаємодії. Ми дослідимо почуття, думки, переконання, тілесні відчуття і можна буде навчитися краще розуміти себе. Мета – це досягти більшої усвідомленості.
Ще додам трохи контексту про себе, розкажу, що наразі я живу між Україною та Португалією. Десь півроку живу там, півроку там. Сама я з Харкова. Знаю, як це шукати себе в новому середовищі і як балансувати між різними культурами. От, і, як я й казала, більше 10 років я працювала в ІТ як people partner, HR-менеджер, тому розуміюсь на всіх цих корпоративних джунглях. От. Ну і ще про мене. Я дочка, сестра, кохана дівчина, подруга. Я спортсменка та інструкторка з бойових мистецтв. У мене є мрія відкрити секцію з бойових мистецтв саме для жінок. От, у мене є собака-лабрадор, дуже люблю її. Також ціную стосунки, дружбу, свободу. От, вірю в потенціал людини, вірю, що у кожного такий свій шлях саморозвитку, самопізнання.